Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні, так би мовити, перезалив відео зі схемою Privat Wise, Приват валютна картка. Попереднє відео YouTube забанив через те, що я показав особисті дані з Приватбанку. Як бачимо, через мій добрий намір я і постраждав. Я намагаюсь показувати все максимально в деталях, щоб новачкам було зрозуміло. Я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, сьогодні постараюсь все розповісти максимально коротко. Якщо ви в курсі про цю схему, регулярно її крутите, супер, це більше для новачків. Також хочу наголосити, я не перероблював прев'ю і зараз профіт складає менш ніж 1500 гривень, тому вже вибачайте. Знову ж таки, переходимо до актуальних новин. Насамперед хотів би показати, Wise розіслав всім ось таке повідомлення про те, що з 1 жовтня зміняться комісії і так далі. Насправді я детально вивчив усі їхні зміни і там немає нічого суттєвого. Взагалі на SWIFT переказ в доларах навіть трошки знизили ціну, тому на це навіть не варто звертати увагу. На що варто звертати увагу? На це збільшення, що почали збільшувати блокування аккаунтів. Тому усім рекомендую не заводити одразу великі суми, кошти швидше за все вам то повернуть, але буде з цим геморой. Тому прокручуємо невеликі суми, тобто в умовах одного аккаунту 30 тисяч, знову ж таки приват наче знову працює, все в порядку, все заводить на Wise, тому не зловживаємо і, думаю, жодних проблем з блокуванням у вас не буде. Так, далі, коротко, як це все робити. Так, ми заходимо на Wise, відкриваємо наші картки. Після минулого відео я перевипустив свою карту. Усі, хто написав мені, що хвилюються за мою безпеку, я вам щиро вдячний. Тут ми натискаємо «Показати реквізити карти», вводимо наш пароль і копіюємо номер цієї карти. Знову ж таки, я вже всього цього робити не буду, щоб не зловити ще один бан. Далі заходимо в перекази, звичайні перекази на карту. Вводимо тут інша карта і, відповідно, копіюємо нашу карту з Wise. Тут ми обираємо валюту, яку ми хочемо відправити, долар або євро. Дивимось по актуальному курсу, тобто долар нам купить по такій ціні, а євро по такій. Нагадую по комісіях, мінімальна комісія складає 50 гривень. Що це означає? Це означає, що будь-яка сума в еквіваленті до 2,5 тисяч буде у вас з комісією 50 гривень. Після 2,5 тисяч відбувається нарахування 2% від суми. Сподіваюсь, зрозуміло. Якщо у вас більша комісія, у вас щось не окей з карткою. Моя картка звичайна універсальна і в мене комісія 2%, як і у більшості користувачів. Далі, що нам потрібно робити? Після того, як кошти в доларах нам прийшли, відповідно, нам далі їх потрібно перевести на валютну доларову карту. Якщо у вас немає ще валютної доларової карти, ви просто заходите в Приватбанк і відкриваєте її. Це все робиться за декілька хвилин. Знову ж таки, ми заходимо там гаманець, обираємо карти і відкриваємо digital карту для виплат. Чому так? Тому що там найменша комісія, а саме 0,5% за те, що кошти вам надходять. Тобто вам надходить 100 доларів, ви платите 50 центів за надходження. Вже за зняття з терміналу, відповідно, ви нічого не платите. З цим зрозуміло. Після того, як ви створили карту, як бачимо, я вже показував, що це все робиться максимально швидко, за 2 хвилини. Просто знайдіть дебетова карта, digital карта і, відповідно, обираєте валюту, євро або долар. Далі, після цього вам потрібно, відповідно, надіслати ваші кошти. Ви заходите сюди надіслати. Знову ж таки, зараз я просто не переводив гроші і важче мені показати. Але всі, хто бачили попереднє відео, думаю, знають. Це наче можна це зробити. Да, все можна, тому покажу. Переказ в цій же валюті, допустимо. І, відповідно, обираємо собі або хтось інший. Я раджу пересилати собі. Натискаємо за межами Європи і, відповідно, вводимо наше ім'я власника рахунку, IBAN і код банку. Там буде Приватбанк, якось 24 UX чи щось таке. Загалом, ви де знайти свою цю інформацію, ви заходите в гаманець, картки і, відповідно, натискаєте реквізити. Там ви все знайдете, насамперед свій IBAN і код Приватбанку, він всіх однаковий. Натискаємо «Підтвердити», ознайомлюємось з комісіями. Нагадую, комісія складає 3 долара 40 центів, незалежно від суми. Стосовно по часу переказу, дивіться, це все рандомно від декількох хвилин до декількох годин. Усім рекомендую відправляти вранці в робочий день. Тобто воно все працює як якийсь елементарний банк. Відправляємо в першій половині дня і бажано в будні. Так воно швидше вам дійде.
Після того ми дзвонимо в банк, замовляємо нашу валюту і забираємо. З цим проблем ніяких нема. Далі йдемо в обмінник і продаємо. Зараз курс просів 39,40, 39,50. В принципі, рішення приймати вам. Зараз можна не крутити, поберегти ліміти і чекати кращого курсу. Якщо ви, допустимо, налякані от з цими інформаційними новинами про те, що НБУ планує зрівняти курси, можете крутити зараз. Я не впевнений, що це справді відбудеться. Також як альтернатива, коротко про те, як завести гроші на Binance. Ви, як поповнили свій Wise, ви просто обираєте купівля USDT за фіатний долар і, відповідно, спосіб оплати Wise. Обираємо, знову ж таки, можемо виставити власний ордер, щоб ціна була приємніша. Купуємо і, відповідно, переводимо користувачу напряму на Wise. За перекази напряму з одного Wise на інший комісії немає. Зараз USDT можна продати по 39, тобто теж досить непогано. Взагалі, якщо ви новачок, як там вам варто орієнтуватись, чи варто крутити? Ви дивитесь саме по цій схемі, ви дивитесь на курс привату 37,03 і курс в обміннику. Має бути принаймні 2 гривні. Тому що по факту, коли ви купуєте в приваті долар, ну плюс комісія, то курс у вас виходить там плюс-мінус 38. І відповідно вам потрібно ще мати цей спред для заробітку. Коли є різниця 2 гривні між там 37 і хоча б 39, там є певний відсоток заробітку і, так би мовити, не шкода витрачати ліміти. Але загалом все рахуйте, все вирішуйте для себе. Комусь заробіток там 800-900 гривень – це ок, а комусь хочеться знову ж таки хоча б 1500, хоча на піку ця сума була по факту і більшою, і доходила до 2000. Тобто вирішувати вам. Коло це означає прокручувати 30 тисяч, тому часто питають. Знову ж таки, якісь менші суми, ви можете це робити, але ну не менше хоча б 300 доларів, тобто 10 тисяч гривень, тому що це все втрачає сенс і ви нічого не заробите. Сподіваюсь, інформація була максимально корисною та цінною для вас. Знову ж таки, вибачайте, що не показував деталі. Як бачимо, YouTube це не схвалює, тому показав все, так би мовити, в теорії. Дякую усім за увагу і до наступних відео.